е, наші, наші братики почували себе максимально комфортно при любих уз- ну, умовах, щоб ми робили ту роботу, щоб вони оті самі е, в ефірі, можна сказати, м, негарні люди е, дуже некомфортно себе почували. Я так скажу.
Пітон, можна я скажу? Не будеш перебивати? Одну секундочку, можеш послухати?
Так точно. Так точно.
Друзі, в нас чотириста тридцять людей на ефірі. У Пітона дуже мало підписників. Будь ласка, підтримайте його підпискою. Людина воювала, він хоче на фронт, його не пускають, і він хоче допомагати військовим як цивільна людина вже. Тому підтримуйте волонтера, можете зайти на нього на сторінку. Я подивився, Пітон, в тебе не дуже багато є відео. Зніми хоч одне відео, що ти щось передаєш, тому що людям буде зрозуміліше, чим ти займаєшся. Якщо ти тільки починаєш, я тобі даю просто таку рекомендацію. Ми всі хлопці були вимушені вести якісь е, соцсторінки, щоб нас бачили нашу роботу, і ми могли допомагати хлопцям, розумієш, в чому справа? Ми всі не ні тіктокери, ні блогери, ні журналісти.
Плюс.
Нас вимушує ситуація робити, ну, ставати такими. Чому ми всім пропонуємо об'єднуватись? Я тобі розкажу. От дивись, у Льоші є там, ну, так, певна кількість підписників, у Вадима є, у мене, у Лінкаса. От зараз у нас був ефір, там десь пару днів тому, в нас в ефірі сиділо вісім людей з сумарною кількістю підписників мільйон чоловік. Ти розумієш? В тебе, наприклад, тисяча. Є такі моменти, які ти сам зробити не зможеш. Але якщо ми будемо працювати як команда, ти зібрав якийсь коробочок, знаєш, такі були короб... ну, ті ящички тепла, то, що ми збирали. Харків назбирав десь вісім з половиною тисяч таких пакуночків для хлопців на фронт. Ми багато відвозили, школи збирали, дитячі садки. І Харків в цьому приймав участь, я сам в Харкові знаходжусь, і люди допомагали. І, наприклад, вони дуже, знаєш, переживають, коли там треба комусь щось задонатити, але вони можуть саме щось купити. Да, це пакуночки на Новий рік такі були. І ми хлопцям пакували, складали, десь нам щось фонд давали, все це перебирали, і такі складали пакуночки, хлопцям було дуже приємно. Тому, якщо нас буде більше, і ми будемо якось структуровані, то нам буде легше допомагати. Ви зараз в якому місці знаходитесь?
Я зараз знаходжусь в Івано-Франківській області. Ну, е, тим паче, я, е, якщо можна моє сво- слово.
Івано-Франківська область. Давайте, кажіть.
Так, е, я сто тридцять кілограм,
Не, вибачайте, не хотів перебивати. Добрий вечір всім. Е, Слухаю далі.
сто тридцять кілограм.